Коли людина захворіває, перша її думка – це які ліки прийняти, щоб не боліло. Ціла галузь хімічної промисловості України займається виробництвом різних ліків. Третьої суботи вересня фармацевти країни відзначають своє професійне свято – День фармацевтичного працівника. Це свято не лише фармацевтів, але й провізорів, організацій контролю якості ліків і всіх, хто пов'язаний з їх виробництвом. Цього року Всесвітній день фармацевта відмічається вже вшосте. Ось що розповіла нам про цю нелегку і важливу професію Світлана Коберник, одна з провідних фармацевтів району.
Фармацевт є найпрестижніша професія і, відповідно, вона відповідальна. Кожна людина, приходячи в аптеку, завжди з довірою радиться з фармацевтом. Щось предложили таке більш корисне, як і вітаміни, і інші препарати, і для лікування. Кожен фармацевт, відповідно, відноситься до людини якби на рівні лікаря. Я хочу побажати всім фармацевтам, провізорам. Саме головне – це здоров'я, успіхів у роботі, важливо життєвих якихось радощів. Саме головне – це здоров'я.
Слід відмітити, що майже всі аптеки району в свою чергу приймають участь у допомозі воїнам, що служать у зоні проведення АТО на сході України, та жителям Донбасу, які опинилися в складних життєвих обставинах. Волонтери громадського об'єднання «Салим» багаторазово здійснювали поїздки на Донбас, везучи з собою різноманітну допомогу для військових та дитячих будинків. Щоразу зверталися до завідуючої аптеки «Фармекспрес» Ірини Довгополої про придбання великої кількості різноманітних ліків. В короткі терміни та по найнижчих цінах вдавалося придбати потрібні ліки для хворих дітей та солдатів, дякуючи небайдужості колективу аптеки. В день професійного свята представники ге о «Салим» привітали та вручили лист подяки Ірині Довгополій, завідуючій аптекою. Недарма, за результатами багатьох опитувань, професію фармацевта відносять до числа професій, які користуються найбільшою довірою в суспільстві. Ваша роль у здоров'ї всіх людей на планеті неоцінима. Ми довіряємо та дякуємо вам. І будьте здорові!